Без зайвих слів, робимо пікем сьогодні на Elimination Stadium Major. Не знаю, хто придумав цю назву. Раніше було крутіше Legend Stage. Зараз якась така собі назва. Але що поробиш? Пікемчик все одно робимо. Починаємо з нон-стопа і летимо. Почнемо сьогодні з пікема від Петрика. В кінці зроблю свій prediction і в грі також. Тут ми, панове, вже зібрали 231 800 гривень для «Повернись живим». Я кожному, хто купив квиток, хто скинув лінк другу, хто поділився інформацією про цей пікем, максимально вдячний, тому що це феноменальна сума, я максимально щасливий, і вона реально допоможе дуже сильно українському війську. Ще, до речі, навіть не пізно купити квиточок, можливо, не з метою боротися за топ-призи, тому що, ну, без очок за Opening Stage буде важко потрапити в таблицю лідерів, але з метою підтримати проект, зробити донат і отримати можливість потім попонтуватися своїм пікемом перед іншими друзями, ще дві стадії попереду. Тож лінк я залишу в описі під цим відео. Заходьте, купуйте, беріть участь. У попередньому відео на Ютубі я робив пікем номер 1, ось цей. Я тут ставив 3-0 MongolZ, 0-3 FlyQuest. Вони насправді грали на 0-3, але в перший день нереально проперлися, виграли 2 Best of 1, ледве не пройшли 3-0 взагалі в наступну стадію, але цього не сталося. Ну, і з тих команд, кого я тут напікав, виходить, що Complexity, VP, особливо Fnatic, дуже сильно підвели, і я їх переоцінив. Якщо у Complexity ще був матч проти BIG в фінальний день, то VP і Fnatic програли командам, ну, яким, на мою думку, програвати не мали б. Але все одно, якби це був old school pick'em і ми полювали за медалькою, то цього було б достатньо для того, щоб отримати вже срібло. Це лише четверте місце серед усіх майстрів пікему тут у мене в пікемі. Тут є люди, які набрали 10 очок. Це значить, що у них всього одна помилка в пікемі. Якби були ідеальні пікеми, взагалі мали б 12, бо там же ж бонусне очко за ідеальне проходження. Але у себе на стрімі я робив ще альтернативні пікеми, деякі з них зайшли навіть краще. От, наприклад, мій пікем номер 2 набрав 7 очок, тут я поставив Imperial на 0-3 і вгадав 5 команд, які пройдуть. А тут я поставив Fnatic на 0-3, до речі. Оце найбільш рідкісне, що можна було вгадати взагалі, це 0-3 від Fnatic, мало хто цього очікував. Але я чомусь відчував і в четвертому пікемі, тобто навіть не в якомусь там останньому рандомному, я це поставив. Ще у мене тут були Passion UA на 3-0. Ну, зато вони ось тут слот не зайняли, і 5 інших команд також пройшли. Тому я, мабуть, оберу той пікем, який має у мене тут найкращі шанси на перемогу. Ну, нехай це буде пікем номер 2. І в ньому для вас проставлю свій, можна так сказати, основний пікем. А всі інші заходьте до мене на Twitch. Я думаю, що я вийду в ефір десь до початку Elimination стадії.
І позаповнюю інші якимись альтернативними варіантами. Отже, поїхали. Яка з цих команд завершить Elimination Stage без поразок? От якщо просто дивитися так і абстрагуватися від всіх інших фактів, то, мабуть, найочевидніші варіанти — це Na'Vi, G2, Vitality та MOUZ. MOUZ пройшли європейський RMR 3-0, обігравши Na'Vi. G2 та Vitality останнім часом теж в хорошій формі. Між цими чотирма колективами, мабуть, і варто обирати свого фаворита на 3-0. Цікавий нюанс тут в тому, що G2 і Na'Vi, хоч і мають найвищий посів на турнірі, але отримали собі найнеприємніших суперників. Це MongolZ і Liquid, які пройшли попередню стадію мейджора без поразок і виглядають, ну, на фоні всіх інших суперників значно сильнішими. Тобто, наприклад, тим самим FaZe з Wildcard пощастило більше, і Vitality з Gamer Legion пощастило більше, ніж там умовним G2 з монголами. Тож тут дуже цікавий нюанс, тому що на перший раунд у G2 і у Na'Vi найскладніші суперники. От реально, і Liquid, і MongolZ в дуже хорошій формі. Але на другий етап, от якщо ми, наприклад, уявимо, що всі фаворити виграли, то саме у G2 і у Na'Vi будуть вже тут восьмі і сьомі посіви. Тобто це 3D Max, Heroic. То якщо буде якась сенсація і виграє хтось, ну, наприклад, Фурія обіграє Spirit, то тоді G2 собі отримають Фурію в суперники. Тобто команду з Challenger стадії, яка зробить сенсацію в першому матчі. І тому от саме у G2, от за винятком монголів, насправді найлегша сітка до 3-0. І у Наві, якщо так подивитися. Але суперник конкретно Liquid для них некомфортний. Тому я, попри те, що все ж таки Vitality можуть собі отримати FaZe Clan в другому турі, мені здається, що у них хороший шанс є на 3-0. У них легкий суперник на перший етап. І у них, якщо будуть якісь сенсації відбуватися, наприклад, програє G2, або програє Na'Vi, або програють, ну, наприклад, там якісь FaZe, у них буде дуже комфортний суперник на другий етап. Не впевнений там прямо на 100% в тому, що Vitality там не підведуть, але мені здається, це такий найоптимальніший пік на 3-0. Просто з цієї логіки, що у G2 і у Na'Vi сіточка трошки менш приємна, ніж у них. 0-3. Давайте окреслювати об'єктивно, які є команди-претенденти на це. Можливо, 3D Max. Це така команда, яка насправді дуже добре себе показала на європейському RMR, і якихось там передумов до того, щоб вони підвели, немає. Але просто, ну, на фоні інших вони можуть трошки загубитися, там багато новачків мейджорів, тож у них може просто банально там руки трястися. Але їхній суперник по першому матчу, MIBR, мені здається, куди більш очевидний претендент на 0-3. Так само в 0-3 можуть упасти, наприклад, Фурія, так само, як і Gamer Legion, насправді. Тобто ось мої чотири основних фаворита, навіть з них я, мабуть, виділю три. Це MIBR, це Фурія і це Gamer Legion. От серед них і обирайте. Ну, мені здається, що MIBR це, ну, прям Головна команда на те, щоб претендувати на невихід далі. Вони плюс. Ну, єдине, що, можливо, вони обіграють 3D Max, і оце от їхній плюс. Але все ж таки, мені здається, що, ну, на фоні всіх інших вони саме виглядають найслабше. Тому я, мабуть, обираю їх. Ну і сім команд, які пройдуть далі. Ну, мабуть, не обговорюється тут Наві, мабуть, не обговорюється Маус, і, мабуть, не обговорюється все ж таки G2. Особисто для мене, ну, G2, ну, такі, насправді, може, в них абсолютно не підігра, але я все ж таки не уявляю, що вони там не ну, може їм якось не фартанути по сітці, але все одно я бачу їх в наступному етапі. Також після першого етапу мейджора дуже мало сумнівів стосовно того, що MongolZ прийдуть в плей-офф. Я сам не вірив в те, що я це кажу, але, ну, вони реально в космічній якійсь формі прийшли на цей турнір. Я, якщо чесно, боюсь, щоб монголи там випадково мейджор не виграли, тому що це тоді буде взагалі фурор. Поки що вони грають, ну, просто розривають всіх. Далі вже стає цікавіше, тому що, ну, очевидних команд тут немає, і треба, мені здається, трошки десь намагатися пікнути щось не настільки очевидне. Spirit і FaZe. Мабуть, більшість пікне їх. Вони все ж таки, ну, такі імениті, такі сильні, але щось останнім часом, погодьтесь, нестабільні. І мені здається, що от саме вони, от саме ці дві команди і підведуть нас. Тому я їх спеціально не пікаю. Натомість я беру Liquid, які в формі, і я беру, мабуть, Pain. Вибачте мене, будь ласка, я, можливо, трошки якось переоцінюю їх, але я, чесно, вірю в ось саме цю бразильську команду. Вона вже на дистанції демонструє, що вона є лідером регіону, і Фурія, так, там крутіші імена, але тут гарячіші серця. Я би так якось це описав. Ну і останню команду тут насправді можна рандомити. І Wildcard класно грають, і Gamer Legion класно грають, і BIG, ну, мабуть, на фоні всіх не так класно грають, як і Фурія. Стосовно Heroic, ніколи не знаєш, чого від них очікувати, але я думаю, все ж таки їх там знайдеться кому обіграти. Ну і, власне, 3D Max, FaZe і Spirit. Ну, давайте я пікну, мабуть, 3D Max. Повірю в них. Нехай. Нехай. У мене все одно ще 10 пікемів, але нехай буде ось цей мій основний. Він не стандартний, він не дефолтний. Якби він був дефолтний і стандартний, то замість Pain і 3D Max треба було би пікати FaZe і Spirit. І тоді це був би взагалі залізобетонний пікем. Сподіваюся, мені вдасться вийти в лідери завдяки таким хитрощам моїм невеличким. Ну і тепер давайте зайдемо всередину КС і зробимо свої піки ще й там. До речі, цікаво, що в мене там взагалі в початковому етапі. В початковому етапі ви подивіться, який мастер-клас від Олександра. Liquid та MongolZ я поставив, і вони пройшли.
Фурія, Pain і Wildcard стояли у мене в прогнозах, і вони пройшли. Я виходить, якби я купив собі перепустку, то у мене була б вже срібна медаль. Ну, давайте йти далі. Давайте. Тут трошки інший формат, тому це теж в чомусь цікаво. Vitality я ставлю на 3-0 тут так само, і на 0-3 я ставлю MIBR. Далі, кого ми пікаємо ще сюди на 3-0? Ну, у мене два варіанти: це або Na'Vi, або MOUZ. Мені здається, що обидві ці команди, якщо не 3-0, то 3-1 пройдуть, і тому тут дуже важливо от саме вгадати, як саме вони пройдуть. G2, я думаю, все ж таки 3-1. Так само, як і MongolZ. Вони тим паче грають між собою перший матч. І, ну, хто знає, хто там виграє, насправді, монголи в дикій формі. Тому нехай будуть обидві на 3-1. Так само в 3-1 я поставлю Liquid, я залишився під враженням від їхньої гри, але все ж таки 3-0 від них очікувати, мабуть, не варто. Може, Spirit все ж таки вліпити на 3-0. У них комфортний перший суперник. І я, якщо чесно, підозрюю, що вони не пройдуть в плей-офф взагалі. Тому нехай вони будуть в 3-0. Якщо вони прям будуть в нереальній формі, то вони проповзуть швиденько, може, навіть і без поразок, якщо G2 не зустрінуть ніде по дорозі. Ну, а якщо буде все у них погано, то вони хоча б не займуть тут слот. Тоді у нас тут буде Na'Vi, у нас тут буде MOUZ і... Блін, не вистачає тоді місця і для Pain, і для 3D Max. Треба брати когось одного. Ай, ну нехай тут буде FaZe Clan. Нехай у мене тут буде мій сталевий залізний пікем. Щоб взагалі тоді не було ні в кого ніяких питань. Ну, FaZe це є FaZe, ну якось там 3-2, от насправді від них це найбільш очікувано. Ну і в 0-3 MIBR, і кого ми ще є до них сюди в компашку? Ну, насправді будь-яка з цих команд може провалитися, і, ну, крім Pain, мабуть. Ну, мабуть, Wildcard. Просто на основі того, що вони надзвичайно сильні, але на фоні всіх інших, мені здається, у них шансів найменше. Умовно, буде там протистояння BIG Wildcard, я думаю, BIG потащить, так само, як і 3D Max, і Heroic, і Pain, і Furia. Ну, єдине, що Gamer Legion. От Gamer Legion — це команда, яку я поки ще не розкусив. Ну, нехай вони тут все ж таки не будуть стояти, і от мій пікем в грі буде ось таке. Зберігаю. Я зі своєю місією впорався. Тепер справа за вами. Нагадую, заходьте за лінком в описі під цим відео, беріть участь у пікемі від Петрика. Шалена подяка компанії HyperX, до речі, за те, що вони доєдналися до цього пікему і дали величезну кількість призів для нього. Також велика подяка українським кіберспортивним командам і гравцям окремим, які мені прислали купу мерчу свого, який теж у нас в призовому фонді. Там, до речі, взагалі ще й декілька футбольних артефактів додалося до призового фонду пікему від Петрика.
Тому, якщо ви досі не купили квиточок, то обов'язково заходьте, беріть. Давайте, може, 250 тисяч гривень, якщо ми дозбираємо, це буде прям, ну, супер топ. До кінця мейджора у нас є всі шанси на це. В клубі «Мрія» також, крім звичайного нашого лідерборду, щовихідних тепер ми запроваджуємо лігу вихідного дня, де у форматі хабу люди всередині клану зможуть змагатися за додаткові призи від Favbet та HyperX, також за FACEIT поінти. Приходьте в наш клуб, будемо вас дуже чекати, грати разом в Counter-Strike. Дякую вам дуже за увагу. Вподобайку і підписку не забудьте на мій YouTube канал. До нових зустрічей. Бувайте!